До поліції Мирнограда звернулася жінка, яка розшукує свою неповнолітню доньку. Співробітниками поліції було встановлено, що 29 грудня близько 14 години неповнолітня дівчина разом зі своїм 27-річним хлопцем вийшли з дому в невідомому напрямку і до теперішнього часу не повернулись.
Шевченка Олександра Вікторівна, 30.09.2009 року народження, мешкала за адресою місто Мирноград, Молодіжний, 16, квартира 42. Прикмети: на вигляд 14-16 років, зріст 150, худорлявої тілозбудови, волосся довге, риже, шрам біля правого ока. Була одягнута в балонову курточку чорного кольору, джинси, кросівки. Також її хлопець, який з нею був, Якушин Євген Вікторович, 2.08.96 року народження, мешкає за адресою Мирноград, вулиця Челюскінців, 251. Також розшукується поліцією, був разом з нею.
Поліція проводить усі необхідні пошукові заходи для встановлення місцезнаходження молодих людей. Якщо у вас є будь-яка інформація про їхнє місце перебування або ви десь бачили цих людей, звертайтесь до поліції за номером 102 чи за номером телефону чергової частини 050 261 82 26.